Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, я вирішив дослухатися до вашої поради в коментарях щодо прицілу і встановив його на звичайний. Тобто я зняв позначку там, де стоїть приціл від навідника. Що це дає? В принципі, це дуже зручно, оскільки коли ми стріляємо із укриття, ми дійсно не влучаємо там в якийсь камінчик або в стінку, коли ми цілимось насправді у техніку ворожу. От. А із мінусів ми не бачимо дула ствола, хоча якщо казати про такий танк, як Абрамс, та, наприклад, Т-72, що дивно, ми все одно не бачимо. Так, ну зачекайте, розберемо цього хлопця, він так виїхав. Давай обережненько так, бемц. Ми все одно не бачимо ствол чомусь. Тому я гадаю, що це така жертва, яку можна... Ану, чуваче, це тобі не треба. Ти дійсно цього хочеш? Ну давай, ходи сюди. Отже, то що можна сказати? Цим можна пожертвувати, оскільки ми що так, що так ми не бачимо ствол, тому на якусь естетичну складову... Ой-ой-ой, обережно. На якусь естетичну складову це ніяк не вплине. Можемо спокійно прибирати, якщо ми граємо на таких танчиках, прибирати приціл від навідника. Ми не втрачаємо від цього нічого, але можемо непогано влучати у наших противників. Так, десь сюди заїхав леопард, треба бути обережним, оскільки маємо великі шанси бути підбитими, або взагалі нас можуть знищити. Наче нема бляха. Ну, це фіаско. Давайте далі. Тому, щодо цього прицілу, я хочу сказати те, що дійсно з ним грати, ну, набагато комфортніше, ніж грати від прицілу навідника. Але якщо ви хочете все ж таки отримувати якесь естетичне задоволення від гри, там, коли ви бачите ствол, ви дивіться, на якій техніці його взагалі дійсно видно. Тому на таких танках, як Т-64, Т-80, в принципі, його можна встановлювати, так, приціл від навідника, ви там будете бачити ствол, як ви стріляєте, це буде естетично, прикольно, класно. На Абрамсі це не має ніякого сенсу.
Це лише насправді дуже заважає. Ти наче буває так, виїжджаєш і цілишся, можна сказати, прям в упор у противника, а снаряд летить бог зна куди. У мене вже було таке, до речі, колись я виїжджав просто навіть. Так, хтось там стріляє, хтось там є. Треба... Що? 34-ка? Слухайте, мені в цьому бою дуже везе на низькі ранги. Давайте 34-ку заберемо. Отже, якось так. Давайте їхати далі. Ну і, в принципі, якщо ви граєте на якійсь конкретній техніці, тобто встановлюєте і грайте, як я вже казав. А якщо вам це заважає, як мені, так, наприклад, на Абрамсі, на американській техніці, то це треба все ж таки прибрати і грати так, щоб це було комфортно. Так, що це гепард у нас був. Так, що там, наче немає нікого. Обережно треба виїхати. Хтось когось помітив. Це, здається, Бікан. Так. І що, і це все? Не повезло. Добре, давайте далі. Далі в нас дуже цікава мапа, одна із моїх найулюбленіших. Тут треба обережно виїжджати, оскільки буває хтось на крису там стане і вибиває. Давайте артою бахнемо туди. Ну, от як я і казав. Іди сюди. А, його вже зняв. Ну, добре. Тому якось так. В принципі, я можу сказати, що я задоволений своїм рішенням все ж таки до вас дослухатись та зняти приціл навідника. Але іноді я гадаю, що я все ж таки буду включати його, коли, ну, буду, наприклад, грати на тих самих 64-ках, там на таких танках, як Т-80, ну, взагалі на всій техніці, на якій я можу побачити стволи, це все ж таки треба, ну, признати собі, що це є прикольно. Мені здається, якби я бачив ствол у Абрамсі, я б трошки, знаєте, розумів, звідки може летіти снаряд. Хоча, в принципі, і так ти розумієш, але на якомусь підсвідомому рівні... Опа, забрали. На якомусь підсвідомому рівні це було б набагато простіше його, ну, закидувати у техніку противника.
От. Бо все ж таки кут, під яким ми бачимо цей ствол із нашого, скажімо так, об'єктива, так, приціла, він трошки нашому мозку надає, так би мовити, якийсь сигнал, що от під таким кутом, саме під таким кутом летітиме снаряд. Я, бувало, як я вже казав, це виїхав на одного китайця, здається, це було в минулому відео. Виїхав на китайця, я в нього стріляю, стріляю і стріляю прямо от йому у корму навожуся, а воно, снаряд летить йому кудись під катки взагалі. Я не розумію, як це взагалі коїться, як це, ну, що це взагалі було. От, дуже мене вибісив тоді цей момент. Тому, в принципі, так нормально. Взагалі пишіть, чи встановлювали ви кастомні приціли і як вони вам. Оскільки я колись бачив, там, принаймні на Тигра точно встановлювали якийсь історичний приціл, можливо, є іще Абрамси, було б, певно, непогано поцяцькатись. Так, що це у нас? Су-25. Ну, літачком, звісно. Давайте далі. Отже, це у нас така мапа, я її прям сильно не люблю. Так, зловив. Сильно не люблю, оскільки багато таких позицій, так. Багато позицій, які, ну, роблять неприємну гру в цьому випадку. Що це він горить і ніяк не згорить, тому ми його доб'ємо. Бед Брамс, давай ми тебе підремонтуємо. Давай сюди. Отак ми трошки. Ага, і дими, і ремонтуємо. Щоб ніхто нас не побачив. Тому, в принципі, ось така гра виходить. Я, до речі, все ж таки... Напишіть, до речі, в коментарі, як вам більше подобається грати. З точки зору взагалі практичної і з точки зору естетичної. Практичної це мається на увазі, ми граємо приціл, так би мовити, від дула, так? Як ми бачимо через гармату і стріляємо без прицілу навідника. І естетична точка зору це все ж таки від вигляду, як би бачив це навідник, так? Коли ми бачимо дуло нашого танку. Як вам більше подобається і як вам більше комфортніше, оскільки це все ж таки статистична думка буде гравців. І це буде цікаво взагалі дізнатися, хто переважно грає і як.
Так, поки ми тут нікого не бачимо. Давайте до цих будівель обережно доїдемо. Можливо, хтось там буде. Можливо, і не буде, а можливо, і буде. Так, обережно треба виїжджати, оскільки тут ми вже недалеко біля респу ворожих гравців. Так. Тихесенько. Гелікоптери, здається, там літають. Так. Гелікоптери. Гелікоптер, гелікоптер. Так, хлопче, чпоньк і нема. І нема. По суті, якось так. Що там, ще хтось буде? Треба якось так виїхати, щоб нас не дуже то й помітили. А ну, туди ви не долетіло. Ну, це фіаско, мені здається. Це фіаско, подвійне фіаско. Ну, встигну? Ні, не встигну. Арієте нас захерачив. Ну, що маємо, то маємо, в принципі. Мені, по суті, ця гра сподобалась, не така вже і погана. Враховуючи таку не дуже, скажімо так, мапу. Отже, якось так, мої любі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього відео, з приводу взагалі всіх цих прицілів, так би мовити. Також закликаю вас не донатити у тундру в жодному разі, донатьте лише на ЗСУ та у фонди, які допомагають людям, постраждалим від війни. Отже, якось так, по суті, в принципі, сказав все, що хотів. Слава Україні! Всім па-па!